Що це означає, коли в церкві раптово погасла або впала на підлогу твоя свічка? Коли в церкві раптово гасне запалена свічка, або падає на церковну підлогу, або палаючи кривиться на підсвічнику, це вважають поганою прикметою. Багато хто засмучується, думають, що це не на добро. Отож, що це означає? Чи варто побоюватися згаслої у храмі свічки, яку ти поклав у образа на підсвічник? Або коли вона скривилася, або впала на церковну підлогу? Розберемося в цьому питанні. Свічка у церкві символізує божественне світло, правду, істину, що перемагає темряву гріха. Вона є нашою помічницею в молитві. Це є і наша жертва на храм, коефіцієнт нашої праці. За кошти, вилучені з нашої свічки, громада сплачує комунальні послуги, платить за електроенергію. Та взагалі, як казав один із святих отців, свічка вже горить, коли її купили. Її благодатна сила ніяк не зменшується через погаслий вогонь. Погасла свічка в храмі жодного зла не несе. Запаліть свічку знову, якщо є таке бажання. І знайте, що ваша турбота, любов про людину, за яку ви молитесь Господу, нікуди не зникає, коли гасне вогонь. Жодного зла ми не робимо ні собі, ні близьким, коли в наших руках від випадкового протягу згасне свічка. Полум'я свічки по церковному тлумаченню нагадує про сходження на апостолів Святого Духа у вигляді вогнених язиків. Вона є символом віри та любові до Бога, Господньої благодаті, висвітлює нам шлях у темряві та показує правильний шлях. Свята Церква наголошує і підкреслює, що подібні забобони шкодять нашому духовному життю, пізнанню Господа та істинній вірі. Пам'ятайте, всі проблеми та сумніви можна подолати молитвою до Господа та щирим слізним каяттям. Забобони ж навпаки перекручують істинну віру і породжують у душі страх, який і стає причиною проблем. Концентруйтеся уважно на молитві, вкладайте свій розум в слова молитви і єднайте його з серцем. Бажайте добра своїм близьким, мужності і здоров'я нашим воїнам. Бажайте чистої, цілющої віри в Господа. Церковні свічки – це святиня, яку Всевишній дав людям. Вони багато в чому здатні допомогти, тому їх дуже цінують, і вони обросли прикметами та повір'ями. Тож, якщо плаче церковна поминальна свічка, це означає, що у світі живих за покійним дуже-дуже сумують.
Існує і інше трактування прикмет. Якщо плаче церковно-поминальна свічка, це говорить про те, що людина своє вже оплакала, і найближчим часом Бог більше нікого не покличе до себе з членів сім'ї. А якщо впустити церковну свічку в храмі Божому, це говорить про те, що людині доведеться про щось пошкодувати якомусь із своїх вчинків. Тому йому варто переглянути свою поведінку стосовно оточуючих, чи, можливо, що він уже когось даремно образив. Улюблені во Христі, не вірте в ці забобони і прикмети, бо не єдиний волос з вашої голови не впаде без волі Божої. З появою християнства, а також будівництвом храмів, церкву було прийнято висвітлювати свічками. Тому й зараз під час церковної служби у храмах горять свічки, вони символізують силу людської віри в Бога, нашого Всевишнього та Спасителя Господа Ісуса Христа. Якщо церковна свічка горить, то й віра в людині не згасне. Взагалі вогонь несе із собою життя, адже якби його не було б, люди не змогли без нього вижити, бо в холодну погоду це єдиний порятунок, а їм би довелося б дуже важко, тому що вогонь собою символізує людське буття. І недарма хтось з письменників символом людського життя порахував вогонь свічки. І саме тому з'явився вираз про вмираючу людину «згасає, мов як свічка». Завдяки церковним свічкам віруючі можуть настроїти свою душу на єднання з Богом в молитві, просити у Бога прощення гріхів та здоров'я, сімейне благополуччя і таким чином отримати Божу ласку, відгук. Свічка палаюча підсилює нашу молитву. Тому до свічок треба ставитися з благоговінням, тому що це справжня святиня, дар Божий, бджолинний пахучий віск, жертва Богу, яка вертається людям Божою допомогою. Адже недарма так заведено, що якщо в когось сталася біда або горе, то він іде до церкви і ставить свічку, як квітку Богу, що зростає зі ґрунту зболеного серця, і тоді чекає на милість Божу. Якби не було церковних свічок, слабкою була б і молитва. Амінь.